Квадробер.
А у них далеко баги.
Але я їм чисто інфу буду давати. А я дуже сильний проігрок, да?
О, там, бачу, взяли машину, інша команда, вона теж може в оазис їхати.
Угу. Це вже опасненько. Ой!
Їде на нас.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Він один що?
Ні. Розбитий. Лахматий скін був. Вийшов.
Один, один. Снайпа є.
У мене є своя.
Аптека там лишня є.
Забрав дим, забрав аптеку.
А, це цей. 5.
Пепка є.
Угу.
Enemy Bashara down. Good kill.
Так, потім і чисто.
Угу.
Тишина якась.
Actual to Ultra One. ISR confirms the warlord Al Nar, codenamed Pyro, is near your location. He has a contract on his head. Take it if you want it.
Та неділя, гравці ще сплять. Та ні, які сплять.
Як казав поляк, він чити куп. О, є тип. Я поки не стріляю.
О! Давай ножичком.
Розбив. Ну.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Да.
Іди в нього подвійний бронік забери. Він там по комусь стріляв, то.
Да.
Я думаю.
Back to lobby, boys. What a waste of time and drama that
О, знаєш, що він має?
Що?
was coming up on the zip line.
Маски.
See ya.
А, прикольно.
При тому, що дві маски.
А вони нібито
Два.
Right, we're having for lunch. I see get booted.
почали з'являтися.
Єба, прикинь.
Так, я ящики забрав.
Внизу стріляють.
А, я даю бебку, короче. О, ззаді. По зіпці будуть підніматися.
Зіпка, да. Дві зіпки.
Розбив.
Так, цей полетів на цю зіпку.
Обходить. Двойка в твоїй стороні, ну зараз.
Таке відчуття, ніби вони на сходах. Нок.
Спалився.
Отут.
Де?
На зеленій. Він там на драбині нокнутий лежить.
Бачу.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on.
Дрон летить.
Дрон.
Я пізно побачив. Буде по зіпці лізти, на двох зіпках.
Піднімайся, піднімайся. Є.
Я іншу дивлюся.
Fuck, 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 fuck.
Блядь, не розбив. Я пушу.
Зато я забрав свого.
Me off the fucking line.
Мінус.
Чудово.
Ргелька.
Мінус 4. О, добре, що я бебку дав.
Та. Да-да-да, бебка гарна була. Так, ну цікавенько, а що далі з цими масками можна наробити? Типу це можна дюпати, да, якось?
Може, вони почали випадати знов. Бо я ще бачив відео, скидали з масками.
Угу.
Я беру броньовик.
Що, їдемо?
Так. Кудись поїдемо.
Ну, просто якщо відкиснем, то заберуть.
Та вона, мабуть, нікому не треба.
Ultra One, intel confirms the scavenger is near your location. Stay frosty.
Влад, як дюпати цю байду? У мене перше дрони були, треба було роздюпати їх багато і все.
Hostile UAV in this sector.
О, нас бачить.
Бебку дали, нас бачать.
О, бойовий світить. Сука.
Ну, їх четверо. Прилетів.
Станка.
Нічого в диму не бачу.
Давай всередину, може.
Знизу є.
Да.
І зверху, походу, є.
Да, зверху.
Треба, щоб бебка закінчилась і ми перебігли на бойовий. І що встигне.
Зайшов, двері відкрив. З двох сторін, да.
Це знизу, да?
Hostile UAV overhead. Hostile advanced UAV deployed.
Їбать! Блядь! Зверху, зверху!
Contract on your head.
Хорош.
Ultra One, actual.
Мені здається, чи ці вийшли.
High winds are increasing in the AO. Move to an extract point before radiation spreads.
Да, ці повиходили.
Повиходили.
Ой, ну треба чуть-чуть ремонт. З чого починали, туди і приїхали. Ну вони, мабуть, в мене є БК.
БК нема, блін.
Можу кинути.
На заправці. У мене на РГЛ-ку просто нема, а так воно, в принципі. О, підходять вже, да?
Ага, бачу, він там за деревом. Ого.
Оп. Оп-оп-оп. Ну це погано.
Ваншотна снайпа. Ну, поки бронік мовчить.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Говорить бронік.
Угу. Блядь, він просто відразу насипає. Все, я не показуюсь, тому що це, в мене плашок вже нема.
У мене 18 є, тобі можу скинути.
Чотири штучки, якщо можна. То. Хватить, хватить.
Під нами, да.
Дякую.
Так, я цю зіпку дивлюсь.
Господи, не пугай меня так.
Я цю дивлюсь.
Сейчас и проверим, где они.
У мене лізе.
Типы. Там, не поднимайся.
По зіпці був, да?
Да, спригнув. Полетів.
Угу.
Что-то они стреляют слишком хорошо. Нет.
Каже, слишком хорошо вони стріляють. <laughs>
У мене ергелька, я тут в щель дивлюсь. Просто прикривай.
С жилкой.
Мінус один. Тримай зіпки, зіпки, зіпки.
Тут крутить біля нас КамАЗом.
О, тут в упорі. Поїхали.
І не прийти.
Можуть.
Піднімати. Бо я не бачу, щоб КамАЗ вийшов, і я не бачу, де їхній бронік.
Чекай, може, почекай.
А, вони все, вони на евак поїхали. Евак не на горі був, а в оазисі.
Да. Все, переходимо тоді.
І в обличчя.
4.
Прям професійно.
Да, було гарненько.
Вертака нема тебе?
Дивлюсь, що можу до вас швидко добратись. Ні, нема, але я візьму.
У нас є лодка.
Ти в аеропорту?
Так.
Так.
Я беру лодку і їду до вас.
Забрали баги.
Знаєш, Андрюха, скільки я саме більше виносив?
Скільки?
14 з чим-то лямів.
Ого. Ну це дуже багато.
Ну я знайшов карту Африки, серце Африки. 13 лямів тільки вона.
Нам з тобою якось треба буде поспілкуватися, ти вже багато знаєш, багато досвіду, у мене там питань.
Угу.
Якось я тебе зловлю онлайн. <laughs>
Окей. А може на лодку до Андрюхи? Чи на лодку підпливемо до них?
О, да, до речі. Погнали. Не багуй, не багуй.
Почекайте, хай може плашки купить собі, чи.
Я скину йому, я скину йому.
Да, та да, Ну, або так скинемося по пару штук.
Advised, nearby operators are requesting teammates.
У мене є ящик з привидами.
На.
Ну, на ангарі може бути.
В ангарі нібито боти спокійні.
Ultra One, enemy threat is low in the area.
О, якраз бебка пропала.
А, вже і бабка попала.
Люблю такі таймінги.
Угу.
Чую постріли справа.
А, ще в мене говорящий бронік.
На магазині вони, мабуть, бо десь там боти стріляли.
Я думаю, да.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Бронік мовчить. О, говорить.
Да, значить магаз.
Исполнители прикрутки. Це 1-2, да? Наскільки помню.
Три, мабуть.
Є магаз, пацани.
Полетіли?
Oh no, bandage.
Ну, вони біля магазу збирають.
А, РГЛ-ка, понял.
Oh, yeah, he's the now,
Objective 5, Ultra One, actual.
Один мінус. Вставляють, бо.
Your gas mask in this area, but keep your time on target limited.
Oh, he's low, he's one shot.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Another one, yeah?
Ще один.
Да-да-да.
Десь ще є.
На вулиці.
Кластерку дав. Зверху.
Ти що, де? На, бо я почув його.
Михайло, добрий, добрий. Угу. О. Диви, бебку дали. Що там можна робити?
<laughs> Ну да. Ніч, я не знаю.
На заї там стріляють даже.
А, так. От так поки що ще не забрали.
Андрюха?
Секунду, я візьму все-таки регельку. Зараз.
Я тоді перезаряжуся.
Так.
Так, у потягу нема нікого.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Keep sharp.
До речі, сьогодні в Тіктоці був і. О, тут стрільба! О, тіп, тіп, пацани!
Да, он біжить, он біжить. А ти що, я цю машину не зачепив.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Єбать.
Що з тих мінус сиранути.
А допит. А їде, їде, КамАЗ за ним їде.
КамАЗ.
Вон КамАЗ.
Да. Прям до нас.
Ще допит, допит, допит!
Ай-ай-ай, вибачте.
У мене є бебка, я типа бебку забрав.
Думав, просто їх не один тут.
Та ні, то. Залутай нікому, що там є.
Цей вийшов.
А ти?
Ultra One, a squad mate is down.
Єбать!
Розбив.
А чо я?
Нормально. Ха, бо ти стоїш АФК.
<laughs>
Що ти?
Вийшов.
<laughs> В кузові, прикинь.
Це про я ще коли про це казав, пам'ятаєш? Я це розказував.
Угу.
Так само поляків я бачив, тупо щитами стрімить і все, через стіни все видно.
Да. Просто через стіни Ашику сидить і тіпів приймає. Тіп не встиг за угла вийти, він йому бах-бах, Локвуд беруть в основному, дробаші ваншотні і пішли.
Він сідає.
Ось.
Андрюха, давай.
Давай, давай.
Розвалив.
О, хорош. Тройка.
UAV is being fuel. RTB at this.
Мінус.
Friendly airstrike in the AO.
Я розбив. Треба, вони на магазині, треба, мабуть, підходити.
Треба йти, бо один мінус там був. Беріть тачку, беріть, беріть.
Де ви?
Снайпа світить уже.
Давай, давай, поїхали, поїхали.
Hostiles deployed the bomb drone.
Дрон.
Я точку
Дрон.
Ultra One, be advised.
дав.
Threat level is high in this AO.
А, він дрона дав.
Expect contact.
Якщо він літає на дроні, то його має нокнути.
Давай, Ваня, тут.
А.
Killing operators will put a
А, ну, поки прийдемо, то там уже все
А, понял.
contract on your head.
пройшли.
Engage at your discretion.
А, ні, ні, тип, Ваня, зверху один.
Ага, да.
One kill confirmed.
Є, все.
Все.
One more will put a contract on your head.
<laughs>
Слава Україні!
Як чітко закидують, ні?
Ultra One, multiple operators have gone MIA in your area. Their last known locations are marked on your TAC map.
Так, я сів.
Я.
Friendly precision airstrike inbound.
Не знаю, чи правильно дав.
Все, спрягай, я сяду.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Там 5 секунд.
Добре.
Ultra One, squad now. You are taking effective fire.
Залітай, залітай, залітай.
Ultra One, squad target is taking out other operators. Check for contact.
Дрона даю. Кому дрон?
Давай мені. Що, вийш, вийш. Де ви є? Ваня, один, ми чекаємо тебе.
Йду.
Дуже шкода типів.
А де Хантер?
Чекай, я.
А, знов бебку там дали.
Як не.
Да, туди можна було б подивитися, злітати.
Поїхав.
Ну, я думаю, це машина, яку ми бачили. О, мародер отут. В кушаку.
Іду. Бронік мовчить, до речі.
Да, хотів на вершку.
А, сюди не можна залізти.
Я хотів на верхушку там.
Не. Я пробував, не дає зацепитися.
Ага.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Почекай.
Мовчить. О, їдуть, їдуть, типи.
А.
Хто, де?
Там.
Направлення. Їбать там типів.
Один на дах виліз.
У тебе внизу один.
Лечу до вас.
Friendly airstrike on the way.
Є яка-небудь інфа?
Ну десь тут.
Десь у мене був, я томачив і не затомачив.
Зараз буде.
Десь тут бігають.
Ultra One, actual. UAV is on station.
Бачу.
А, це ти.
Вас в будинку.
А я його нокну, чекай, а де він є?
По мені ще хтось в спину насипав.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay
Ну, да.
Вон тип.
По мені точку дали, ай.
А, ви його забрали, добре.
Чекай. Цього добрали, добрали. Так, ще в Сереги один.
Ні, я його вбив, я вбив його.
І 4 було.
Ага.
А, ще снайпа летить! З тої сторони, стой.
Таке відчуття, ніби дві команди.
Да-да, то дві команди.
Ну да, він там вже може бути. 101 стелсі був.
Тут типа є плашки, якщо треба. Ага, вони не виходять.
Десь там на синій мітку не прилітав.
А ось вікно, вікно, пацани.
Розбив. Розбив. Звод, мені каже, да.
Ого.
Походу, десь закрився будинку. Походу по мені.
У мене!
Містер. Вийшов.
Все.
Так, заберу дим чувака.
Да, вийшли.
У мене не вийшов.
Чудово.
А, руку кинув, понял. Блін, вертак тільки розбив окне.
Коротше, вони так само побачили бебку, тут думали, а ну йдемо. Там тіпочки будуть.
Походу, да.
Так.
А тут вже нікого не було, крім нас, і ми так само прийшли.
Ні.
Так, ну що?
Місто що? Ну, хант є на Альбагрі, один бачу.
Два евака закривається, можемо на третій поїхати.
Їхали в місто тоді. Або одна РПГ.
Ну да.
<laughs>
Угу.
Кататися. Бронік мовчить. Але в старті може бути.
А я на всякий випадок подивився.
Мовчить там. Підлітає.
Да!
Все, погнали звідси нафіг.
А, я ж на карті свічуся.
О.
А що ж напишеш? Ні?
Угу, ну, записується.
<laughs>
Ну, вони бачили, що я там був.
Ну да.
Імперим, да.
Ultra One, extraction is inbound at this time. Ultra One, Dino 4 is inbound for extraction. Be advised, radiation is coming in fast. It's gonna be a tight window.
Я вбив одного типа, короче, і добрав двох нокнутих, і мені за це дало медаль.
У мене 2 кіла вообще.
А в мене 4.
Ultra One, Dino 4, we're standing by.
У мене 7.
Get to the extraction point now.
Он хто тащив.
This is Dino 4.
Та тут я там нокав просто.
All secure. We're exiting the AO.
Ярость, да.
Це все мій баспі тащив. <laughs>
О, давай обміняємося.
А в мене такий самий. <laughs>
Так да, що був.
Контрабанда. Банда, банда, контрабанда.
Контрабанда, да, що був.
Угу. Ух ти, вже другий перк.
Як у мене перший.
А, ну да. Так є 4.
Там два.
3.
7.